Ми розпочинаємо урок третій вивчення англійської з нуля. Сьогодні я вам розповім, як сказати англійською, що мені щось подобається і щось не подобається, використовуючи нові слова з теми їжа – food. Для того, щоб заняття наші були ефективними, будь ласка, використовуйте ваші нотатки та записуйте усі можливі слова, для того, щоб їх було краще запам'ятовувати та користуватися. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марія, і я викладаю вже англійську понад чотирнадцять років. І тут на каналі я розповідаю, як навчити англійську без складної граматики та пояснення складних граматичних правил. Поїхали! Так, ми розпочинаємо з теми food. Будь ласка, занотуйте декілька слів, які ми будемо далі використовувати. Food – це їжа, так? Pasta – це паста. Fish – риба. Sausages – це сосиски. Бачите, що я вже використовую множину, тобто plural nouns, додаючи закінчення S. Далі, cakes – це тістечка. Tomatoes – помідори. Meat – м'ясо. And steak – це стейк. Повторимо ще раз. Я кажу, а ви повторюєте. Угу. Pasta, fish, sausages, cakes, tomatoes, meat, steak. Для того, щоб сказати, що мені щось не подобається, треба використовувати фразу do not like. Це повна фраза, яку ви також можете записати. В англійській мові дуже багато є скорочень. Тобто цю фразу зазвичай кажуть don't like. Тобто повна фраза do not like, скорочення фраза don't like. З якими займенниками ми використовуємо цю фразу? В минулому відео ми вивчали з вами, як сказати я. Я англійською буде I. Тобто, щоб сказати я не, мені не подобається, ми кажемо I don't like або I do not like. Фразу do not like або don't like ми можемо використовувати саме з наступними займенниками. Це я, I, we, ми, you, ти або ви, а також they, вони. Зверніть увагу, коли я кажу I don't like, перекладається на українську мову це мені не подобається. Тобто дослівного перекладу немає, що ми не кажемо я не подобаюсь. Да? Тобто I don't like це буде мені не подобається. We don't like це буде нам не подобатися, оскільки we це ми. You don't like тобі не подобається або вам не подобається. І також they don't like їм не подобається. Тож тепер практикуємо повні речення. Як ми скажемо, мені не подобається паста? I don't like pasta. Або як сказати, їй не подобається тістечка. She doesn't like cakes. Для того, щоб більше та вдаліше практикувати англійську мову, ви можете якомога більше скласти речень з усіма займенниками, використовуючи всі нові слова з теми їжа.
Якщо у вас буде запитання, обов'язково задавайте мені в коментарі. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Обов'язково, як вдало у вас вийшло скласти ваші речення.